Васик телесик українська народна казка. Живи собі дід та баба, ВЖЕ й старі стави, а дітей нема. Жуляться дід та баба. Хто нашої смерті догляне, що в нас дітей нема? От баба й просить діда. Поїдь діду в ліс, вирубай мені деревинку та зробимо колисочку. То я положу деревинку в колисочку та й буду колихати. От буде мені хоч забавка. Дід е спершу не хотів, а баба все просить та просить. Послухався він, поїхав. Вирубав деревинку, зробив колисочку, положила баба ту деревинку в колисочку, коли ще й пісню співає люлілюсику, Наварила варіло І з ніжками, і з ручками. Буду тебе. годувати. Колихала, колихала, аж полягали вони увечері спати. Встають уранці, аж з тієї деревинки та став синок маленький. Вони так зраділи, що й не сказати, та й назвали того синка Телесиком. Росте той синок, та й росте і такий став гарний, що баба з дідом не навтішається з нього. От як підріс він, той каже Зрадіть мені тату золотий човник і срібне веселечко, буду я рибку ловити та вас гадувати. Дід зробив золотий човник. І срібне веселечко, спустили на річку він і поїхав. Їздить Телесик по річці, Ловить рибку, па годує діда й бабу, Наловить, та віддасть і знову поїде. А мати йому їсти носить та й каже Вляди ж, синку, як я кликатиму. То пливи до бережка, а як хто чужий, то пливи далі. От мати наварила йому снідати, принесла до берега та й кличе Приласику, та ласику, приплим, приплинь до керешка, дам я тобі їсти й пити. весик почув ближче я човнику до бережка. Хе ж моя матінка сніда ти принесла. Пливе, пристав до бережка, наївся, напився, віддав матері рибку, відіпхнув золопій човник з срібним весельцем і поприв далі рибку ковити. А змія підслухала, як мати кликала Телесика. Прийшла до берега та й давай гукати товстрим голосом. Та ласику, та васику, приплинь, приплинь паперишка, дам я тобі їсти й пити. А він чує, то аж не моєї, матінка, груз. Пливи, пливи, човнику, далі. Пливи, пливи, човнику, далі. Махнув весельцем човник і поплив. А змія стояла, стояла, та й пішла від берега геть. От мати Телесикова наварила йому обідати, понесла до берега та й кличе. Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Дам я тобі їсти й пити. Він почув. Ближче, ближче човнику до бережка. Це ж моя млатінка мені обідати принесла. Приплив до берега, наївся, напився, віддав матері рибку, що наловив, відіпхнув човника і поплив знову. А змія приходить до берега та знову товстим голосом. Таласику, Таласику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й пити. А він почув, що не материн голос, та й махнув весельцем. Пливи, човнику далі. Човник і поплив далі. Змія бачить, що нічого не діє, та й пішла до коваля. Ковалю, ковалю, скуй мені такий тонесенький голосок, як у Телесикової матері. Коваль і скував. Вона пішла до бережка і стала крикати. Телесику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам я тобі їсти й бити. А він думав, що то мати. Ближче ближче човнику до бережка, тож мені матінка їсти принесла. Та й приплив до бережка. А змія його мерщій ухопила з човна, та й понесла до своєї хати. Приносить до хати. «Зміючко Оленко, відчини. Оленка відчинила змія, увійшла в хату. Зміючко Оленко натопи піч так, щоб аж каміння розпадалося, та з мені телесика, а я п'ю до гостей покличу, та будемо гуляти. Та й полетіла кликати гостей. От Оленка натопила піч так, що аж каміння розпадається, а тоді каже Сідайте лесику на лопату. А він каже, Коло ж не вмію, як його сідати. Та засідай. каже Оленка. Він і поклав на лопату руку. Так? каже. Та нібо сідай зовсім. Він поклав голову. Отак може. Та нібо ні, сідай увесь. А як же хіба так? Та й попутав ногу. Та ніба, каже Оленка. Ну, так покажеш, – каже Телесік, бо я не знаю як. Вона й почала показувати та тір а він за лопату та й укинув її в піч і за слінкою піч затулив, а сам замкнув хату. В ліс на привисоченного явора та й сидить. От змія прилітає з гостями. Зміючко Оленко відчини не чує. Зміючко Оленко відчини не озивається. От вража Оленка вже десь погіялась. От змія сама відчинила хату. Повходили гості, посідали за стіл, відсоломіла змія за слінку вийняла печеню, та їдять. Думали, що то Телесик. Попоїли добре, повиходили на двір та й качаються по траві. Покачуся повалюся, Телесикового м'ясця наївшись. А Телесик із Явора. Покотіться, поваліться оленчиного м'ясця наївшись. Вони слухають. Де це? та знову. Покочуся повалюся пелесикового м'ясця наївшись. А він знову. Покотіться, поваліться оленчиного м'ясця наївшись. Вони знову. Що воно таке? Давай шукати, давай дивитися та його ведівати Лесика на яворі. Кинулись до явора та й почали його гризти. Гризли, гризли, аж зуби поламали, а не перегризуть!» Кинулись до коваля. Ковалю, ковалю, скуй нам зуби, щоб того явора перегризти. Коваль іскував. Вони, як почали знову, от от уже перегризуть, коли летить табун гусей. Те весик їх просить гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та кони до батенька, а в батенька їсти й плити Ще й хороше походити. А гуси кажуть Нехай тебе середні візьмуть. А зміл гризуть, гризуть, аж витить знову табун гусей. Те просить. гусе, гусе, вусенятор, візьміть мене на крилята та понесіть до батенька, а в батенька їсти і пити, ще й хороше походити. Так і ці йому кажуть не тебе задні візьмуть. А ягір аж тріщить. Відпочинуть змії, та й знову гризуть. Відпочинуть та й знов, аж витить іще табунгуси. Та лиш так їх просить. Гусе, гусенята, візьміть мене на крилята, та й понесіть до батенька, а в батенька їсти бити, ще й хороше походити. Нехай тобі заднє візьме. Та й полетіли. Сидить ти телесик, от от явір упаде, от от доведеться пропасти. Коли це повертить собі одним одне гусеня, відбивося на сиву ветить, те лесик до нього. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та понефідобатенька. А в батенька їсти й пити, ще й хороше походити. От воно, сідай, каже, та й ухопиво його на крива, та вто милость сердешне, так низенько несе. А змія за ним чи не вхопить його, женеться, та таки він наздогнала. От гусеня принесло. Та й посадовило Телесика на припічку надвору. а само ходить, пасеться. Сидить Телесик на припічку та й слухає, що в хаті робиться. А баба напекла пиріжків, виймає з печі і каже: Це тобі, діду, пиріжок, а це мені пиріжок. А Телесик з надвору, А мені? Тут це вона знову виймає пиріжки та й каже. Оце той дідуню, пиріжок, а це мені. А те весик знову. А мені? Вони порцюве. Що це? Чи ти чуєш, діду, наче що та «Та-ра-та!» – каже дід, мабуть, так очувається, то знову баба, Оце той дідусю, пиріжок, а це мені. А мені, каже Телесик. Отже таке озивається, говорить баба, та зик у вікно. Аж там Телесик. Вони тоді з хати та вхопили його та внесли в хату та такі раді. А гусятко ходить по двору, мати й побачила. Он гусятко ходить, піду впіймаю та заріжу. А те виси каже Ні, мамо, меріжте, а нагодуйте його. Коли б не воно, то я б у вас і не був. От вам і нагодували його і напоїли, і під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло. От вам казочка, а мені бубриків в'язочка. Дякуємо за прослуховування. Підписуйтесь на канал Бабусині Казочки Українською, ставте лайк та залишайте коментар.